Близько 13-ї години російські військові скинули з безпілотника вибухівку у Бериславі. За інформацією обласної прокуратури, загинув місцевий житель, який у цей час був на вулиці. Вибухівку на місто скидували і зранку. Тоді влучили поблизу гуманітарного штабу. Як розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов, поранення отримав 50-річний чоловік. Під вогнем населені пункти району були і минулої доби. Військові РФ били по Бериславській, Милівській і Нововоронцовській територіальних громадах.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Бериславу, селу Новий Берислав, Шляхове та Нові Каїри. В результаті авіаційних обстрілів у місті Берислав пошкоджень зазнала багатоповерхівка. В селі Шляхове та Нові Каїри пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також під артилерійським вогнем опинились околиці населеного пункту Осокорівка.
Не припиняє атакувати російська армія і Херсонську міську територіальну громаду. Минулої доби під обстрілами були Херсон, Антонівка, Комишани, Придніпровське та Садове, повідомляє міська військова адміністрація. Нічні обстріли пошкодили близько 20 будинків в одному з населених пунктів Херсонської міської громади.
Сьогодні вночі ворог наносив удари по населеним пунктам Херсонського району. Виникла пожежа в складському приміщенні у передмістя Херсона. Вогнеборцям довелося декілька разів повертатись до гасіння пожежі, періодично перериваючи роботу, адже окупанти не припиняли обстріли. Пожежа ліквідована.
Два шахеди збито над Херсонською областю, також вночі нашими силами оборони. Минулої доби двоє людей постраждали. Один чоловік з них загинув, 65-річний чоловік в Велетенському, жінка 51 року отримала куботравму, надана була допомога амбулаторно на місці.
Всього за минулу добу російські військові 67 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 272 снаряди, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.